Ченці, послушники та дяки теж створювали тексти колядок, які потім ставали народними. Наприклад, ми сьогодні чули «Нова радість стала», барокова колядка, створена ченцями. А ще колядки пробували придумувати і совіти, спотворюючи тексти народних різдвяних пісень. Ними намагалися замінити цінне і сакральне для нас. Виходило це настільки кострубато, що ніхто вже нині не згадає слова тих радянських творів. І тільки те, що від серця, від Бога живе й досі зберігається поколіннями українців від Різдва до Різдва. До нас приїхали колядники з Бишева. Дякую їм, що приєдналися до нашого свята. Запрошуємо на сцену хор Церкви Покрови Божої Матері села Бишів.
Ідемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Щирим серцем добрим людям заколядувати. Чи здоров'я ся маєш, кожного спитає, щастя й долі, і здоров'я усім побажає. Щастя й долі, і здоров'я усім побажає.
По цьому дому і по веселому дозвольте заколядувати, ваші діми звеселяти, Христа прославляти.
Вифлеємська зірка сяє, та з Різдвом усіх вітає. Годі, люди, нам жаліться, посміхніться, обійміться, бо різдвяний світлий час в душі загляда до вас.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії.
Ой, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, я молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Глянь, Боже Христе, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, бачиш, як нарід гірко бідує, в московських тюрмах днює й ночує. Бачиш, як нарід гірко бідує, в московських тюрмах днює й ночує. Москва проклята, військо силає, і в Україні людей вбиває, школи Руйнує, церкви плюндрує, і в Україні Москву будує, школи руйнує, церкви плюндрує, і в Україні Москву будує. Глянь оком щирим, о Божий сину, що з діточками з голоду гинуть, та й на тих сиріток, що під плотами вмивають личко дрібними сльозами, та й на тих сиріток, що під плотами вмивають личко дрібними сльозами. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, розірви кайдани перед ворогами, хай Україна самостійна стане, розірви кайдани перед ворогами, хай Україна самостійна стане.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, хай шахеди не літають, вибухи хай не лунають, хай панує мир усюди, зі святами, добрі люди.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світу засіяла. Над вертепом зірка ясна світу засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, цьому господарю, та й цій господині, даруй літа щасливі нашій Україні. Даруй літа щасливі нашій Україні.
Дякуємо вам дуже.
Нехай різдвяні пряники самі знаходять вас. Най пампушки нагадують про цей святковий час. А друзі із родиною потішать вас разом. Пишаймось Україною, вітаймо всіх з Різдвом! Христос народився!
Славімо Його!